Вітаємо! Львівський прес-клуб розпочинає брифінг на тему «Держслужбовці, кандидати в народні депутати, як вони розмежовують свої службові і виборчі обов'язки». У брифінгу коментарі, такий новий жанр ми запроваджуємо, беруть участь Дмитро Гудима, правознавець, координатор громадської організації «Гармонія та порядок», Оксана Кузенко, керівник інформаційно-аналітичного відділу Львівської обласної громадської організації «Комітет виборців України». Тема брифінгу збігається з підсумками реєстрації кандидатів в народні депутати у Центральній виборчій комісії. сто шістдесят сім кандидатів в народні депутати зареєстровано у дванадцяти виборчих округах Львівщини, з них шість державних службовців. Прес-клуб подав письмові запити щодо цих державних службовців, чи взяли вони відпустку на час проведення виборчої кампанії. Ми звернулися з приводу таких осіб: Михайла Янковського, заступника голови Львівської обласної державної адміністрації, директора Львівського регіонального інституту державного управління Національної академії державного управління при президенту України Загорського пана, з приводу начальника Львівського обласного управління лісового та мисливського господарства Анатолія Дейнеки, Оксани Яковець, заступника начальника головного управління соціального захисту населення Лода, Михайла Коб'ялковського, керівника апарату Бродівської районної державної адміністрації, голови Самбірської районної державної адміністрації Івана Білака. Отже, після цих запитів, зроблених тринадцятого-шістнадцятого серпня, ми одержали такі відповіді. Стосовно Михайла Янковського, він перебуває в неоплачуваній відпустці на період передвиборної агітації як кандидат у народні депутати з п'ятнадцятого серпня до двадцять шостого жовтня дві тисячі дванадцятого року. На усний запит з приводу розпорядження голови Львівської обласної державної адміністрації пана Костюка з приводу неоплаченої відпустки Михайла Янковського ми одержали відповідь, що це розпорядження номер триста п'ятдесят чотири дріб нуль дріб вісім дефіс дванадцять. Такого розпорядження на офіційному сайті Львівської обласної державної адміністрації немає. З приводу пана Янковського. Крім того, пан Янковський є керівником, головою робочої групи зі сприяння проведення чергових виборів народних депутатів України двадцять восьмого жовтня дві тисячі дванадцятого року, так називається це розпорядження, яке прийняв голова Львівської обласної державної адміністрації за номером двісті сімдесят вісім третього травня дві тисячі дванадцятого року. На усний запит Львівського прес-клубу в аналітично-інформаційному управлінні Головного управління з питань внутрішньої політики, преси та інформації ЛОДА нам відповіли, що розпорядження голови Львівської ЛОДА про те, що пан Янковський склав повноваження голови, а замість нього ці обов'язки виконує інший заступник голови ЛОДА Іван Груник, поки що немає, але це розпорядження, на нашу думку, мало би бути, оскільки в робочій групі, про яку я згадав напередодні, пана Івана Груника немає зовсім. Далі. Пан Загорський Написав заяву, планує взяти відпустку з третього вересня до двадцять шостого жовтня. Про це він написав листа, заяву президентові Національної державної академії державного управління при президентові України для погодження. Відповіді ще немає. Пан Дейнека подав заяву про взяття відпустки чи надання відпустки з двадцятого серпня на весь період передвиборчої агітації. Розпорядження з приводу відпустки пана Дейнеки на офіційному сайті поки що немає. Пані Оксана Яковець перебуває вже у відпустці, відповіли Львівському прес-клубу у Львівській обласній державній адміністрації з тринадцятого серпня по двадцять шосте до двадцять шостого жовтня у зв'язку з її участю в парламентських виборах. Відповідного розпорядження ми поки що не знайшли на сайті. Пан Коб'ялковський, Бродівська районна державна адміністрація, відповідно до розпорядження голови райдержадміністрації, надано частину невикористаної щорічної основної відпустки за період роботи тривалістю тринадцять календарних днів, і його відпустка триватиме з тринадцятого серпня до двадцятого вересня включно. Ну, двадцятого вересня вибори не закінчуються. Ось така ситуація із запитом відповідно до закону про доступ до публічної інформації, який Львівський прес-клуб подавав до органів влади з приводу взяття відпусток державними службовцями, які беруть участь у виборчій кампанії. І ще, ще був один запит, який стосувався пані Тлемішок Наталії, головного спеціаліста відділу адміністрування Державного реєстру виборців апарату обласної державної адміністрації. Лода відповіла, що кандидат у народні депутати у виборчому окрузі номер сто дев'ятнадцять перебуває у відпустці з двадцятого серпня до двадцять шостого жовтня дві тисячі дванадцятого року. Отже, я прошу наших гостей, пана Дмитра Гудиму і пані Оксану Кузенку, прокоментувати зроблені запити, одержані нами відповіді, наскільки вони узгоджуються з законом про вибори народних депутатів України. Прошу, пане Гудима, вам слово.
Дякую. Доброго дня. Хотів би почати з ситуації обговорення стосовно пана Янковського і його участі в робочій групі. Правильно було піднято питання про те, що розпорядження голови обласної державної адміністрації про створення відповідної робочої групи на період проведення виборів передбачає, що пан Янковський очолює цю групу, в нього є два заступники, секретар, є членське наповнення групи. А от питання виникає, проблема виникає в тому і полягає, що жодного положення про робочу групу немає. І як діяти в тій ситуації, якщо немає голови і він взяв відпустку?
Ким має бути керована ця група, воно не вирішене є. Стосовно пана Груника, який нібито має очолювати цю групу, то він навіть не є членом відповідної робочої групи. Тому якщо він дійсно буде її очолювати, то правильний шлях був, якщо б в розпорядження голови обласної державної адміністрації були внесені відповідні зміни, де пан Янковський був виведений зі складу групи, і замість нього на посаду голови цієї групи був введений пан Груник. Чи буде так насправді, ми не знаємо. І проблема ця, вона буде існувати доти, поки ми не побачимо положення про відповідну робочу групу. Там буде, має бути чітко врегульовано, хто очолює, які повноваження він має, як ці повноваження передаються іншій особі, якщо керівник є відсутній на певний період. Стосовно запитів і відповідей, які надійшли, то цікавою, як на мене, видається інформація от про самі дати відпусток. От чомусь дивно, що початок відпусток більшості осіб, про яких ми говорили, дуже дивним чином збігаються з датами самих запитів. Фактично, журналісти подали запит, і практично всі державні службовці з того ж часу, як були подані запити, вирішили піти в відпустку, або принаймні в близькі до цих дат. Я думаю, що, можливо, це не випадково, що просто громадський інтерес зумовив те, що деякі державні службовці, які вже ведуть активну виборчу агітацію, вирішили на час цієї агітації, щоб не виникало зайвих питань, все-таки взяти відпустку. А тепер стосовно того, що про все це говорить закон. В законі про вибори народних депутатів України є два цікаві, дві цікаві статті. Одна, яка встановлює обмеження щодо ведення передвиборчої агітації, і друга, яка встановлює гарантії для діяльності кандидатів в депутати. Стосовно гарантій, то е, є там цікаве формулювання щодо відпусток, яке полягає в тому, що кандидату в депутати не може бути відмовлено у звільненні від його службових обов'язок на період виборчої кампанії з наданням неоплачуваної відпустки. Але не може бути відмовлено, це означає, що в тому випадку, якщо він сам звернувся за цією відпусткою. Відповідно, якщо людина не звертається, ну, так нема кому відмовляти. Відповідно, це положення не діє, воно не зобов'язує брати відпустку. А тепер стосовно е, обмежень щодо ведення передвиборчої агітації. Це стаття сімдесят четверта згаданого мною закону. Там чітко передбачено, що агітація не може здійснюватися органами виконавчої влади, правоохоронними органами, судами і е, так само органами місцевого самоврядування і органами Автономної Республіки Крим. Але органами. А всі органи – це юридичні особи. Е, працівники в поняття орган не входять. Це інші особи. А от щодо працівників, ця стаття містить інший пункт, яка говорить, що в робочий час працівники цих органів, посадові службові особи, не можуть вести передвиборчі агітації, крім випадків, якщо вони є кандидатами у депутати.
Якщо це, про що це свідчить? Що якщо ти є кандидатом в депутати, то в робочий час, будучи працівником відповідного органу, можеш вести агітацію. Це якщо читати буквально. Так, так виглядає, так видається. І е, насправді ця вся такий загальний шум в пресі і виступи вищих посадових осіб держави про те, що всі підуть в відпустку і що це обов'язково, е, воно не зовсім співпадає з тим, що говорить про це закон. І тому, можливо, не випадково багато державних службовців ведуть агітацію, перебуваючи на робочому місці. Але питання полягає в тому, за що ж тоді вони отримують гроші, за які посадові обов'язки більшість часу, якщо вони проводять робочого часу у веденні виборчої кампанії.
Пане Гудима, дякую. Отже, стаття сімдесят шоста каже, що не може бути відмовлено у наданні відпустки, якщо бажає держслужбовець, учасник виборчої кампанії.
Це щодо гарантій, якщо бажає.
А стаття сімдесят четверта каже, що якщо він кандидат у народні депутати, то він може брати участь у виборчій кампанії навіть під час своєї роботи. Виконання службових обов'язків.
Вона не зовсім так каже, але, в принципі, якби суть така, як ви сказали.
Отже, пункт третій, так?
Пункт третій говорить, що в робочий час посадові і службові особи органів державної влади місцевого самоврядування, вони не можуть агітувати, крім випадків, якщо вони є кандидатами.
Так, таким випадком, напевно, користає голова Самбірської районної державної адміністрації Іван Білак, саме такою розбіжністю трактування закону. Тому що на наш запит, на запит Львівського прес-клубу, ми не одержали відповіді про те, що він перебуває у відпустці. Але на усний запит, зроблений вчора, близько сімнадцятої години, нам відповіли, що буде розпорядження про відпустку пана Білака. Навіть назвали нам номер цього розпорядження. Сьогодні вранці ми зайшли на офіційний сайт Львівської обласної державної адміністрації, на сайт Самбірської районної державної адміністрації. Жодного розпорядження про відпустку пана Білака немає. Отже, пані Оксано Кузенко, тепер ваш коментар як керівника інформаційно-аналітичного відділу Львівської обласної організа... громадської організації Комітет виборців України стосовно обговорюваної нами теми. Прошу.
Доброго дня, шановне товариство. Правда, у нас ця, ми, ми дуже довго читали цю статтю кілька разів, і таке враження першопочаткове було, що, можливо, це просто помилка. І, власне, сімдесят четверту, яка, власне, говорить про те, що можна вести цю передвиборчу агітацію, якщо, якщо людина є кандидатом.
Яку статтю ви читали? сімдесят шосту чи сімдесят четверту?
Але все-таки, якщо це навіть недолуга, недолуга якась помилка, це на сьогодні це є норма закону, і, звісно, прикро, що вона існує, тому що це насправді є і нерівність можливостей. Це є порушення одного з основних засадничих принципів взагалі виборчого законодавства, щоб мало працювати в Україні. Комітет виборців України хотів би звернути вашу увагу на трошки інший аспект.
Наприклад, от ми традиційно, звісно, проводимо довготермінове спостереження за перебігом виборчої кампанії, і один з пунктів – це, звичайно, моніторинг засобів масової інформації. І, скажімо так, щоб не вдаватися в дуже далекі подробиці, хотіла би до вашого прикладу навести такий маленький момент. Скажімо, новини львівського телебачення, які час від часу, тобто без там якоїсь агресивної агітації чи ще чогось, дуже красиво висвітлює події, там, скажімо так, соціальну, соціальні ініціативи уряду, які подаються, ну, сказати, що це джинса чи, чи що це зимовні матеріали, складно на перший погляд, тому що насправді йдеться про справді про дуже красиві проекти, там, скажімо, про медогляд перед навчальним роком і про те, наскільки це важливо і красиво, який це гарний проект уряду і так далі, і так далі. Але, наприклад, коли пан Янковський, потенційний кандидат, проводить нараду в місті в, в Бориславі з приводу непрацюючих заводів, не випадково це, напевно, так, коли він, будучи заступником губернатора, будучи потенційним кандидатом, проводить такі наради саме в окрузі, в якому буде балотуватися, як один з моментів.
Пані Оксано, прошу вас, підсумуйте. Отже, закон дає подвійне трактування участі державних службовців у виборчій кампанії. сімдесят шоста не можна відмовити, сімдесят четверта, якщо ви кандидат в народні депутати, то можете під час використання своїх службових обов'язків брати участь у виборчій кампанії навіть у робочий час. Чому ж тоді в громадській думці оця мусується ідея про те, що службовці будуть йти у відпустку, вони будуть мати рівні права, обов'язки, відповідно до інших кандидатів в народні депутати? Це просто політична технологія, ніхто не згадує при цьому про закон, чи є якесь інше пояснення.
Це можна назвати політичною технологією, декларація, яку хочуть почути всі, які всі запам'ятають, яку всі повторять. Але е, хотіла би звернути увагу таке, що просто побажання, всі, хто постраждали і вважають таким, себе такими, що мають нерівний доступ до ведення передвиборчої агітації, можуть просто-напросто приймати оперативні дії.
Які?
Ну, скаржувати ці такі дії, і все. Тому що є суперечність, дійсно є суперечність між двома статтями.
Дякую.
І, можливо, пан Дмитро підтвердить це чи спростує, але вихід такий, хто, якщо кандидат бачить, що його права, яким певним чином, в такий спосіб, наприклад, є обмеженими, він може це оскаржувати.
От я з цього приводу, якщо можна ремарку, насправді немає подвійного тут трактування, воно якраз тут однозначне, і ці дві статті між собою дуже чітко узгоджені.
Резюме, прошу.
І в зв'язці, що кандидату не може бути відмовлено відпустці, якщо він звернеться. Ну правильно, кому ж можна відмовити відпустці, виборча кампанія? Але якщо він не звернеться, то стаття сімдесят четверта дозволяє цій особі агітувати, якщо вона є кандидатом в депутати. Якщо це не кандидат, ну, наприклад, там голова адміністрації агітує за своїх працівників, які йдуть в Верховну Раду, тоді це незаконно.
А якщо сам кандидат агітує і є держслужбовцем, ну все вписується, він не написав заяву, йому ніхто не відмовляв. Ця стаття діє, і сімдесят четверта діє, бо в робочий час, будучи кандидатом, агітувати може. Тут нема подвійного трактування. Це, це не, не можна назвати помилкою, це нормально продуманий є зміст е, норм, які узгоджуються між собою.
Нормально продумано на користь державних службовців.
Кимось. Оч-, очевидно.
Ваша пропозиція, як би мало бути записані, записано в законі про вибори народних депутатів для того, щоб держслужбовці мали рівні умови, а не поліпшені стосовно інших учасників виборчого процесу?
Очевидно. От, як на мене, ті політичні декларації, які звучать з приводу того, що державні службовці всі на період виборчої кампанії підуть у відпустку, вони би мали бути втілені в закони, де би чітко було записано, що державний службовець під час ведення передвиборчої агітації зобов'язаний перебувати у неоплачуваній відпустці. От він хоче бути депутатом, хай за свій рахунок бере відпустку і агітує на здоров'я тридцять днів, п'ятдесят днів, шістдесят днів, скільки завгодно, всю виборчу кампанію хай проводить. Але це має бути чітко і прямо записано як його обов'язок піти в відпустку. Це єдиний вихід, але цей вихід не для цієї виборчої кампанії. Ми вже нічого не змінимо.
Дякую. Це був БРИФІНГ на тему, як державні службовці, кандидати в народні депутати розмежовують свої службові і виборчі обов'язки. Коментарі давали Дмитро Гудима, правознавець, координатор громадської організації «Гармонія та порядок», Оксана Кузенко, керівник інформаційно-аналітичного відділу Львівської обласної громадської організації «Комітет виборців України». Дякую вам за увагу.
Дякую.